Привіт, малята! Сьогодні до нас на заняття з аплікації завітала Барбі.
Дітки, я пропоную вам зобразити жучка, а якого саме ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку, тож будьте уважними. Ця червона намистинка має крильця у краплинках, невеличка, гарна дуже. Упізнай її, мій друже, на твою долонечку прилетіло сонечко. Правильно, малята, цей жучок сонечко. Кожен з нас тримав цю комашку на долоні і з цікавістю перераховував кількість цяточок на його спинці. Ще цю комашку називають Божа корівка. Цей жучок зовсім невеликий, у нього опукле, майже круглої форми тіло. Сонечко виглядає так яскраво, щоб відлякувати хижаків. Крім строкатого забарвлення, сонечко також виділяє рідину жовтого кольору з різким специфічним запахом. Ця рідина отруйна і служить захистом від жаб, павуків та інших ворогів. Божа корівка живе на деревах, чагарниках і в траві, в різних куточках планети. Взимку сонечка ховаються під опалим листям, корою дерев або камінням, де вони залишаються до весни. Комаха сонечко у величезних кількостях знищує різних небезпечних шкідників, чим приносить величезну користь сільському господарству. Божа корівка вважається символом удачі. В давнину люди поклонялися цій комахі і боготворили її. Зображення цього жука на одязі або прикрасах вважалося оберегом. У деяких культурах заборонено завдавати шкоди цій комахі, щоб не привернути біду. Вважається, що не можна проганяти сонечко, яке сіло на вас, щоб не злякати удачу. Ось таку всесвітню любов має ця дивовижна і крихітна комаха з простою назвою «Сонечко». А тепер, малята, коли ви дізнались стільки цікавого про цю комашку, я пропоную вам розпочати роботу і виготовити гарненьку аплікацію. Малята, я вдячна вам всім за увагу, буду чекати на фото ваших робіт і прощаюсь з вами до наступного заняття. До побачення, дітки!